Про вищі навчальні заклади. На сьогоднішній день в нашій державі близько дев'ятсот вищих навчальних закладів, що більше, ніж в Федеративній Республіці Німеччина, Франції, Великій Британії, Польщі, Італії і Бельгії разом узятих майже в три рази. Хто це наліцензував, навідкривав і надозволяв, я не знаю. Ми жодний вищий навчальний заклад за рік і два місяці моєї роботи не дозволили відкривати. Тому що є потреба ринку праці, тому що в нас на сьогоднішній день найбільш безробітні професії – це юристи з вищою освітою, економісти з вищою освітою, але, як правило, ті, які вчилися в непрофільних університетах. Але я відстоюю на вищому рівні автономію вищих навчальних закладів. Тому ми будемо пропонувати шляхи об'єднання і пропонувати добровільно. Перший пілотний проект був реалізований у Львові. Професійні патріоти кшалту не піднімали, тому що було голосування трудового колективу і тому що це здоровий глузд. Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій імені Чорновіла увійшов до складу Національного університету Львівська політехніка. Виграли студенти, бо вони одержать диплом набагато вищої ваги, знання кращі, виграли викладачі, бо вони стали викладачами Національного університету, де зовсім інша і база виробнича, і навчальна, і обладнання, і бібліотека. Хто програв? Програла вища адміністрація, тому що п'ять проректорів перестали бути проректорами з двох університетів. Один головний бухгалтер, один головний інженер, один начальник відділу по закупівлі матеріально-товарних цінностей і ректор також один. Другий такий проект реалізовано в Луганську. Об'єдналися також менший державний університет увійшов в університет Даля, найбільший національний східноукраїнський. Третій пілот Донецьку. До Національної політехніки Донецької увійшов. Найкращий пілотний проект – це місто Кривий Ріг. Майже мільйонне місто тепер має один потужний Криворізький державний університет, в якому об'єдналися чотири вищі навчальні заклади і два науково-дослідні інститути, які разом з усією базою, гуртожитками, лабораторіями, виробничими потужностями, що є основою для практики майбутніх інженерів, увійшли в цей єдиний університет. Був опір, був шалений опір, тому що в Кривому Розі, як в будь-якому іншому місті, розстатися з посадою ректора, першого проректора, непросто. Але одних зусиль тільки міністра недостатньо, то ми будемо на Кабінеті міністрів двадцять сьомого Цей показник ставити як завдання губернатора. На сьогоднішній день вперше до рейтингу регіонів оцінки ефективності роботи регіональної влади введений показник відкриття, це для колеги шановної Свалок, кількості нових відкритих місць в дитячих садках, переобладнаних шкіл і скільки є на сто дітей в області місць в дитячих садках, тому що цим в першу чергу повинна займатися органи місцевої влади.